Коли вживається past perfect та куди ліпити інгове закінчення, а також як невимушено перемовитись кількома фразами із корінним мешканцем туманного Лондону, чи підказати іноземцю, як проїхати до музею Полтавської битви. Для декого це не проблема, інші ж марно намагаються згадати шкільну програму англійської. А полтавські поліглоти на візках вже півроку безкоштовно опановують ази іноземної лінгвістики з нуля. Організатори і спонсори уроків – відділ преси, освіти та культури Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні.
Я думаю, що це дуже важливий проект в наш час, тому що доступ до якісної і гарної освіти у людей з інвалідністю він трошки менший.
20 учасників мовного міжнародного проекту працюють із репетитором раз на тиждень у приміщенні Полтавської ОДА. Крім цього, студенти мають ще два заняття у режимі онлайн, виконують завдання і спілкуються з вчителем вдома через інтернет. Вони ведуть блог на англійській та самостійно працюють з лексичними, фонетичними, граматичними матеріалами.
Вивчаємо, завдання виконуємо. У нас навчання проходить онлайн в інтернеті і по середах face-to-face.
Цей проект працює ще й у Одесі, Києві та Ужгороді. Мотиви слухачів курсів різні. Хтось хоче знайти роботу, хтось подорожувати. Чутянка Вікторія справно долає 50 кілометрів заради знань. І хоча жінка працює соціальним працівником, впевнена, знання міжнародної мови відкриють перед нею нові можливості.
Я зі школи займалася англійською мовою, в мене потяг на англійській мові. Я закінчила університет по спеціальності англійська мова, хоча працюю не по спеціальності, на жаль, але ці курси є поштовхом для чогось глибшого. Та я думаю, що вони нужні кожному, хто прагне вдосконалити себе як особистість.
А от громадська активістка та танцівниця Марія вважає, візочникам важливо вчити англійську, аби ще й лікуватись у гідних умовах. Адже в Україні досі бракує як обладнання, так і адекватного сервісу для інвалідів-візочників.
Очень важно иметь хорошее медицинское обслуживание, которого нет в Украине. Именно поэтому я считаю, что изучение английского языка для того, чтобы получить правильную, корректную, грамотную информацию с заграничных медицинских заведений, это, ну, наверное, дорогого стоит.
У нас инвалиды не обеспечены. Мы живем на одни пенсии, и хотя чтобы что-то на работу. Мы стараемся сейчас находить работу в интернете, но там надо изучение английского языка.
До речі, більше десятка служб таксі досі не мають жодної спеціалізованої машини для перевезення людей на візках, тож дістаються курсів інваліди з певними труднощами. У перевезеннях допомагає Полтавський обласний осередок Всеукраїнської організації інвалідів як співвиконавець проекту. А Полтавське протезно-ортопедичне підприємство надало в безплатне користування міні-трап для заїзду візочників на сходи.